Українці згадують героїв Крут. 29 січня в нашій державі вшановують пам'ять співвітчизників, які ціною життя відстоювали право рідного народу жити у вільній країні. Цього дня 1918 року поблизу залізничної станції Крути 300 курсантів військової школи, студентів і гімназистів вийшли на нерівний бій із майже 5-тисячною більшовицькою армією. Тоді бій тривав лише 5 годин. У полон захопили, а потім і розстріляли 28 юнаків. У березні 18-го року, після підписання більшовиками Брестської мирної угоди із поверненням уряду УНР до Києва, за рішенням Центральної ради тіла 28 вояків-студентів перевезли до Києва та урочисто перепоховали на Аскольдовій могилі. Офіційно День пам'яті героїв Крут почали відзначати лише з 2007 року, згідно з указом президента. На місцях їхнього останнього бою та поховання встановили пам'ятні знаки. Цього дня українці традиційно збираються разом, аби пом'янути мужніх юнаків. У Вінниці шану молодим патріотам віддаватимуть у четвер, 31 січня о 13:30 покладанням квітів до пам'ятника січовим стрільцям.